Серйозно, я, якщо ну, ви, ну, є у вас слово, є побудження, бажання помолитись, то, будь ласка, теж ну, зголошуйтесь, беріть мікрофон і ведіть нас всіх в молитві. Добре? Поки ви думаєте, я ще а, таке згадав пророцтво Ісуса Христа. Це Матвія двадцять четвертий розділ. Його слова, як Він казав про останні часи, да, коли в нього питали, які будуть ознаки кінця світу. Це Євангелія Матвія, двадцять четвертий розділ, з четвертого вірша. Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас ніхто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, і мор, та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породильних. На муки тоді віддаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний, і проповідана буде ця Євангеліє Царства по цілому світі, на свідоцтво всім, і тоді прийде кінець. Знаєте, коли я це читаю, я, мені багато що з цього не подобається. Кому подобається, щоб повстав народ на народ? Кому хочеться, щоб були голод, війни, землетруси? Кому хочеться, щоб фальшиві пророки були? Кому хочеться, хочеться, щоб любов охолола? Я думаю, нікому не хочеться. І нам не хочеться навіть, щоб була і Україна розпадалась, да, і Крим, ми не хочемо, тому ми тут молимось. Але знаєте, що мене найбільше лякає? Є те, що я хочу чи не хочу, але є те, що я маю перейти. Багато чого я в своєму житті не хочу, щоб воно збулось. Багато чого я не хочу, щоб мої діти не зробили. Але я знаю, що від того, що я хочу чи не хочу, ще не, не все залежить. Да? І ще є таке поняття, що мусиш. І в ці слова Ісуса, як Він сказав, Статись належить тому, вони мене як так, як не знаю, яке слово підібрати. Якраз якби те, що я не хочу, але навіть те може статись, чого я не хочу. Бо він сказав чітко, статись належить тому. І є такі речі, які приходять, і їм належно статись, для якихось речей вони проходять. Це тільки один Бог знає. Але в усьому тому, яку він дає нам пораду, що все то треба перейти, все то треба витерпіти і аж до самого кінця. І це, напевно, найкраща новина, що кінець в кінці кінців буде.
Аминь.
<laughs> Амінь. Бо завжди ми хочу сказати, коли, от коли щось добре, да, то ми навпаки хочемо, молимось, Боже, щоб воно не закінчувалося. Ну хоч би не закінчилося, так гарно все, хоч би, а як коли щось погане приходить, то ми кажемо, ну коли вже кінець? Коли вже кінець? Коли воно вже скінчиться? Знаєте, хто от тут в залі знає, ну, скаже, що от я точно знаю, коли кінець, коли скінчиться і чим воно скінчиться. Але ми точно можемо знати і на чому стояти, що ми маємо, коли б воно не скінчилось, хоч завтра, хоч через рік, хоч через десять років. Але ми не занепадемо на дусі. Амінь. Ми не опустимо руки. Ми витерпимо до самого кінця, і кінець ми все ж таки побачимо. Єдина добра новина, що кінець фільму буде. Що це кіно, воно не безкінечне. Я не знаю, який найдовший фільм, серіал був у світі.
Санта-Барбара.
Санта-Барбара, да?
тисяча сто сорок сім серій.
Рекорд. Сколько?
тисяча сто сорок сім вроде.
І ще раз.
тисяча сто сорок сім.
тисяча сто сорок сім серій. Ой-ой.
Слава Богу, Бог милував.
Хто її передивився з першої до останньої? Сестри, признавайте.
По три рази!
А хто два рази? Але ж бачите, хоч який довгий серіал, але ж кінець настав. Так і тут, і ця зла справа, да? Ми бачимо, що це дійсно зла справа, це неправильно те, що робиться, але їй буде кінець. І дай Бог, щоб цей кінець був від Бога. Але а вдруг він буде не такий, як нам хочеться, що будемо робити?
Вот он нас и приучает.
На Майдан.
В Крым поехал.
От Сережа каже на Майдан.
Крым. В Крым.
Тут кажуть в Крим. Але, бачите, тут є тонкощі, бо ми можемо погрязнути, переступити грань, бо тут є черта. І ви знаєте, я сам холерик по натурі. Да. Але холодний розум все ж таки треба тримати, як то кажуть, ноги в теплі, а голову в холоді треба тримати. Знаєте, а?
Да-да-да. Только не во Lviv, здесь влажно.
Знаєте що? Дивіться, є такі речі, які от мають статися. І якщо ми впремося в якусь річ і будемо виглядати, можливо, як ті капризні діти, бачили ви колись? Впаде посередині магазина і кричить, і топає: мама, дай, купи. Так? І мама там все, і на що ви психуєте, а воно так вперлося, що каже, ну на тобі. Я, бачите, от я, я от чесно вам визнаюсь, у мене нема стовідсоткового розуміння, як то має все розійтись. Я тільки одне знаю, що я молюсь, я шукаю Бога, прошу про такі речі, які я точно знаю, що Слово говорить. Да? Там, щоб був мир, щоб Україна не поділилась, бо всяке розділення не від Бога, то, то, то. Но я не можу впертися на тому. І от все, як Сережа каже, і на Майдан. Бо то я вже почну політикою займатися. А вдруг це ті речі, які мають статися, ті речі, які мають статися. А я вперся, бо просто кажу, війна це погано, і тому я все одно завжди проти війни. А тут каже, належить тому бути. Бачите, в всякому правилі завжди є виключення. Завжди є виключення.
Бог хочет, чтобы они тоже.
І тому, да, я хочу, щоб ми от з вами, не дай Бог, впали в якусь крайність. Тому що краще нічого не робити, чим що, щось натворити такого. Тому якщо дійсно є відкриття, є чітке пророцтво, і та людина каже, я на себе беру, що я почув це від Бога, знаю від Бога, і як пророк кажу, що якщо то, що я кажу, не збудеться, то мене, як, що належить? Отправьте на небо, да? Тоді то можна слухати. А так, знаєте, люди часто на емоціях, на емоціях щось наговорять, дійсно потовчуть один одного, а потім проходить час, а ми бачимо, що воно зовсім не так, як видавалось. Тому хочу, що оце, для чого я це прочитав, да? Тому що є такі речі, які нам не подобаються, але вони мають статися.
І тому деякі речі нам треба буде, можливо, сприйняти навіть через наше «не хочу». Але не опустіть руки. Уявляєте, от ми молимось, молимось, а раз, а Крим забрав Путін. І що ми? О, а ми молилися, а ми були разом, а Бог все одно не поді. І розумієте, на нас, щоб це так не вдарило по нам. Що ми опустили руки, зневірили, сказали, а от, значить, що? І давайте сприймати любу відповідь. Знаєте, бо відповідь «нет»
Это тоже.
теж відповідь, правда? А якщо навпаки, от ми молимося, молимося, і завтра війська пішли. Знаєте, яка може бути інша крайність? Вавилонську башню будували. Так же? Розумієте, у всякої справи є крайність. От ми будуємо, от ми разом, ми спільність, ми єдність. Дивіться, все. І, і вроді правильно, єдність то від Бога, але Бог прийшов, каже, дивись, ви вже перегибаєте палку, що ви вже і я вам не нужен, бо ви вже самі все можете зробити. Бачите, є тонкощі. В цих речах є тонкощі. Тому давайте, я, ну, що я пропоную? Молитися, щоб цій справі, яка є, прийшов кінець. І, звичайно, ми будемо просити за цілісність України, за єдність, за покаяння е, всім і росіянам також. Да? І то, що Путін робить, ми називаємо конкретно, це неправильно, це агресія. І називаємо вещи своїми іменами. Але ми не знаємо, можливо, це дійсно ті вже часи, які наступають. До речі, пророцтво це було, що нам давали ще в вересні місяці для всіх молитовних груп, щоб всі молилися, що за єдність, за цілісність України і по слову Даніїла дев'ятий розділ. Хто то читав?
Люба, да.
Ні, ну Люба читала. Ви читали взагалі? Хто то перечитав? От я вам пропоную, сьогодні ввечері прийдіть додому, прочитайте Даниїла дев'ятий розділ. Бо в вересні, коли нам переслали то пророцтво, да, там було сказано, моліться, ще тоді в вересні взагалі ніхто не думав про ті події. Але воно вже пройшло, і там кажуть, моліться за цілісність України, бо може таке статись, і читайте дев'ятий розділ Даниїла, Бог вам дасть мудрості, хай в якому ключі молитись про що. А там якраз ці цікаві речі написані. Перше, ну це, що там про гріхи народа, що про гріхи, ну, віруючих, а в кінці про ті сі дніни, що вже останні часи, останні времена. І хто знає, а може ми вже вступаємо в останні времена. А напевно, можливо, воно так і є.
Але я ж просто не хочу, і в мене нема відкриття, тому я не кажу, що це останнє. Я кажу, можливо. Да? Бо так Слово Боже вчить. Якщо каже, щось тебе приснилось, говори, приснилось. Якщо щось там кажеш, говори, кажеш. Но якщо ти говориш пророцтво, значить говори пророчество, якщо не сбудется, убивай. Вот тогда це правильно. Потому что слова должны иметь вес, а не так бла-бла-бла, да, поговорил и все. Тому, можливо, це дійсно ми входимо вже в цей етап. А якщо ми входимо в цей етап, це і землетруси пойдуть, і народ на народ, і все. І це вже дійсно, можливо, вже ми в этом от етапі, вже от-от, вже прихід Христа рядом. Тому всі ці речі вже апокаліптичні, чи як їх називають, речі, що ми вже в них починаємо входити. Можливо. Але для нас головне, щоб ми що? Стояли, знали, що буде кінець, і кінець буде від Бога, тому що все це Божий план, це не наш план, кінець буде від Бога, що ми його побачимо, ми встоїмо, і побіда буде за нами. Амінь. Давайте молитися. І ще раз наголошую, якщо тут, ну, є в цьому залі люди, якщо ви відчуваєте, ну, хочете взяти, повести нас у молитві, маєте слово, то зголошуйтесь, у нас вільний мікрофон. <coughs> Батько наш, ми ще раз і ще раз молимося.